Вітаю вас, друзі! А ви знали, що Україна для російської армії є таким собі бермудським трикутником? Російські солдати до нас їдуть, а потім зникають.
То есть его никто не видел, он просто взял и исчез. Ну где-то ж он должен быть.
Сын пропал без вести.
Ну что могло произойти?
Російські матері продовжують шукати своїх дітей, які поїхали вбивати українців, але із ними що-то произошло.
Добрый день. Я хотела бы оставить заявку по поводу своего сына.
Російська держава матерям солдатів не може нічого пояснити, не каже, куди вони поділися, і просто пропонує обрати той варіант, який їм більше подобається.
Ну, мог сгореть. Могло землей присыпать. Могли похоронить мирные жители. Могли в плену там.
Матерям російських солдатів чомусь не дуже до вподоби така ситуація, і вони навіть погрожують Путіну бунтом.
А матеря поднимут бунт. Потому что никто им не дает ничего.
Тільки кожен другий, хто дивиться мої відео, підписаний на мій канал. Це, друзі, неправильно та треба просто зараз виправляти. Тому обов'язково підпишіться. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере більше переглядів. І сьогодні із вами будемо говорити про те, як матері та дружини російських військовослужбовців усе шукають своїх синів та чоловіків, але ніяк чомусь не можуть знайти. Спочатку подивіться, у яких умовах вони взагалі живуть.
Тут нет дорог, тут нет работы.
Слава богу, яма.
Просто выживаешь.
Вона усе правильно сказала, вони там не живуть, вони виживають, вони просто існують. Але замість того, щоби навести лад у своїй же країні, вони пруться у чужу вбивати українців, а потім не можуть знайти своїх синів.
Он пропал под Изюмом 16 марта. Разбили ихнюю колонну. 16 марта мне никто не дает о нем сведения.
Ось оця російська матір звертається куди тільки може, і у військову частину, і у прокуратуру, і у Міністерство війни, і навіть до Владіміра Путіна, але усюди її просто посилають.
И президенту я писала. И знаете, какой мне ответ пришел? Ваше письмо отправлено в Министерство обороны.
Ну, нравится, не нравится, терпи, моя красавица.
Никто не хочет ничего делать, никто не хочет искать, никто не хочет помогать.
При цьому це не просто якась там звичайна російська матір, вона сама є українкою, ну принаймні за походженням. Вона народилася та виросла у Харківській області.
В Харьковской области. Именно там, где я родилась.
Я даже предположить этого не могла.
Та це їй не завадило відпустити свого сина вбивати українців, воювати у ту ж таки Харківську область, куди її син сам у дитинстві їздив.
Он ездил в Харьков, Влад маленький, мы же ездили туда, я к папе ездила. Он знает этот город, он всегда восхищался этим городом. И видите, вот так получилось, что...
Ось отак вийшло, що її син, зрештою, поїхав, можна сказати, на свою батьківщину, щоби зруйнувати, певно, і її будинок.
Дом в Харькове так и стоит наш. Наверное, стоит, может, уже разбомбили его, не знаю.
Тепер у неї немає нічого, немає того самого будинку, немає сина та немає спокою і відповідей, що ж із ним сталося.
Искала телефоны госпиталей, я их обзвонила все. Его нету нигде.
Ну, це далеко не факт. Можливо, усе ж таки її син десь є, наприклад, у землі.
Их просто отправили так, как пушечное мясо, и бросили. Не забыли, что они были.
І ось тільки після того, як її син зник, вона почала прозрівати, але дуже так поступово та обережно, і зрозуміла, що її сина використали просто як гарматне м'ясо, і таких іще на Росії багато.
500 человек с нашей части пропавших без вести считаются.
Потерь в вооруженных силах России нет.
І це тільки у одній військовій частині. А ви можете уявити, що відбувається у всій Росії, які насправді є цифри втрат російської армії. І при цьому вони ж спеціально кажуть, що солдат не загинув, а просто зник безвісти, щоби потім не виплачувати нікому іще й компенсацію, щоби навіть грабовую ладу не можна було придбати.
Нет, ведь он вернется, он обязательно вернется.
Вернется, конечно, Оль.
Он обязательно вернется.
Повернеться, можливо, частинами, можливо, у закритій труні, а можливо, і не повернеться. Можливо, вона його взагалі ніколи не поховає. Але поступово, як я вже сказав, починає прозрівати. Тепер вона та її чоловік кажуть, що війна, виявляється, нікому то й не потрібна. Вони не розуміють, чому це Росія воює проти України.
Понимаете, вот как в нашей семье получается.
Ну, это реально вообще не нужная никому война.
Вообще, не то, что не нужно. Ну как, ну мы всю жизнь жили. Ну, у меня на Украине, в Харькове похоронена мама, папа.
Не, ну понятно, там Америка.
Але вони не шкодують про те, що росіяни вбивають українців. Вони лише шкодують про те, що не дуже навчені росіяни їдуть вбивати українців.
Должны быть специально обученные люди, а не срочники, солдаты, которые, ну, реально они не умеют воевать.
Ну правильно же.
І взагалі російським солдатам ось оця горе мамаша дуже вдячна.
Потому что благодаря Этим мальчикам, которые туда ехали, мы сейчас живем спокойно.
Вона живе спокійно, але про всяк випадок уже знає, де знаходяться бомбосховища, та готова туди в разі чого тікати, якщо, як вона каже, війна почнеться. Війна, яку і розв'язала Росія.
У нас в Щиграх есть бомбоубежище. Так что, если начнется война, у нас подготовленные Щигры.
Я вже показував у своїх випусках, що російських жінок, їхніх матерів, російських солдатів просто кидають, коли ті зникають або гинуть на війні проти України.
Подняла вопрос, я говорю, если Вадим считается как живой, ему же поступает зарплата.
Ось оця мамаша розповіла історію аналогічну. Її знайома втратила свого чоловіка, але не може отримати ані компенсацію, ані його зарплатню, тому що він також просто зник, випарувався.
У нее маленький ребенок, и она говорит, а где его зарплата, командировочные, боевые? На что был ответ: нету тела, нету денег.
Тобто мало того, що їхніх чоловіків, синів відправили помирати на війну проти України, і ще й із них, із їхніх сімей потім знущаються. Типова Росія.
Помощи от командиров воинских частей, майоров, полковников нет.
Ну, можливо, просто вже і полковників та інших офіцерів немає, а якщо їх нема, то й допомоги також.
4 числа мне позвонили из бригады, сказали, что мой муж сгорел, собирать нечего.
Як то кажуть, він просто згорів на роботі, а вона тепер просто, щоби отримати свого чоловіка або хоча б його тіло, готова навіть сісти до в'язниці.
Если это уголовно наказуемо, значит, я сяду, только верните мне мужа, чтобы я его забрала оттуда, а потом пускай я буду сидеть.
І взагалі, ви, російські матері та дружини, змиріться просто із тим, що ваших чоловіків та дітей вбивають на війні, яка дуже потрібна Владіміру Путіну. Їх вбивають, тому що так буде краще, так треба.
Если так нужно было для защиты наших российских прав, для прав стороны Донбасса, для Луганской республики.
Героїня цього випуску, яку я показував на самому початку, каже, що усе більше і більше з'являється матерів, які не можуть знайти своїх дітей, і вони готові навіть об'єднатися та повстати проти російського режиму.
А если соберутся все матери, это будет жестко. А они соберутся там вот, по моим сведениям, в Нижнем Новгороде возле части, там очень много матерей.
Проте поки що вони нічого не роблять, не повстають, не організовують бунти, а просто ниють та скаржаться. І завдяки своїй бездіяльності вони дають російській владі згоду на те, щоби Путін і далі вбивав росіян на війні проти України. І нехай ще готуються далі Путіну віддавати іще більше своїх дітей.
Владик, Тома и Миша.
Трое есть у нас. Зачем нам еще?
Якщо ви, росіяни, ось отак себе поводите, якщо ви підтримуєте війну проти України, то ви заслуговуєте на усі ці страждання і на іще більшу біду та горе, які обов'язково прийдуть у ваші домівки, тому що ви почали цю війну, тому що ви схвалюєте вбивства нас, українців, і за це ви іще дуже дорого заплатите. Ми виб'ємо усю цю погань російську із нашої землі, а потім ви будете казати, що ви нічого взагалі не знали. Та тоді буде вже дуже пізно, в той момент, коли навіть Росії може вже не існувати.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.